Так, Діма таки дочекався своє клювання. Ось таки підсіла на сексі імпакта, що вся в п'явках, пасивна. Щучка така, як трошки покраще. Трьошечка залізобетонна.
Друзі, всіх вітаю! До вашої уваги представляю нашу риболовлю двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять другого року на річці Псел нижче міста Суми, де ми вже вкотре із високою вірогідністю вже остаточно закривали сезон риболовлі з човна на спінінг. На жаль, так сталося, що при видаленні зайвих файлів наприкінці риболовлі я відформатував карту пам'яті. Частину файлів відновив, а решту, в тому числі і початок риболовлі, на жаль, не вдалося. Але найбільш цікаві моменти збереглися, тож всім приємного перегляду.
Друзі, наче як ми збиралися, то було нормально, доща не було, там якісь деякі такі краплі мряки і все. І ось зараз о пів дев'ятій, поки жодного клювання, оце зарядив такий дрібний, але стабільний, частий дощик, блін, капець. Хоча наче на цю місцевість такого дощу і не передавала. Так, є перше клювання під камишиками, блін, сход. Чітко на першому падінні вона підсіла на оцього рачка Select X Kraken. І, блін, на жаль, на жаль, зійшла. Не досік, хоча я її підсік, потримав секунду і сход. Опять на первом падении. Так, Діма таки дочекався своє клювання. Трошки дощик вчух і на першому падінні клювання щупака. Щупак, ну невеличкий такий, десь півкільний, але дощик закінчився і він є. Ну така щучка грамів шістсот, мабуть. Ось. Працює, як у Діми в цих місцях завжди краще всього флагманівський рак X, як він називається? X-Крав чи щось таке, чи крав. Ну, щось таке, F L Крав він називається, і у такому кольорі три дюйми. Ось такий щупак, дивіться. Дивіться, який він активний. Бачили, скільки піявок коли-небудь на щуці? Капець. <laughs> Просто засилля цих піявок, вони її тут з'їдять, цю щуку. <laughs> Така вона активна. Друзі, трошки вщух дощик. Ну, він то йде такий дрібний, але той сильний вщух. І був такий десь біля дев'ятої години короткий вихід.
Побачили ми з Дімою по одному клюванню. У мене сход, Діма піймав невеличку щучку грамів шістсот. Ось така листопадна природа, бачимо. Чи не єдине таке більш-менш яскраве яскрава пляма, це оці білі березки на берегу. А так все сіре, муре, наче ввечері знімаю. Сьогодні прям такий дуже темний день. Ось. Покльовочка.
Угу, есть.
Так, у Діми знову клювання тут. Спрацював знову рачок. Цього разу <laughs> дуже малюк-малюк. Але він є. Знову цей рак. Ефель Крав. Бачите, зима — це час раків. Ну, не зима, а пізня-пізня осінь, блін, укусила. Ось такий щупарик. Бачите, це на відпускання. Так, шнурик, ну що, пливи додому.
О, что-то попало. Сука, неравномерно чего.
Так, у Діми спрацювала рівномірна проводочка. І на рівномірній проводочці ще один щупак грамів чотириста. Пручається так. Так, його треба акуратно підняти. Така щучка грамів чотириста, мабуть. Може й нема. І знову цей рачок Ефель Крав. три нуль, Діма. Чеше мене по повній вже. Серйозно так. Діма його відпускає. Там багато там пишуть, ми не відпускаємо. Дивіться, відпускаємо багато ми риби. А я поставлю собі он Sexy Impact. Мій підписник Богдан Мотренко з Гадяча писав, що зараз у листопаді працює оцей Sexy Impact. Ну, побачимо, спробуємо. О, на Sexy Impact я таки дочекався клювання. Клювання на Sexy Impact таки було. Було, але зійшла щучка. Не мій день сьогодні. Дуже дрібненька, але клюнула таки. Так що дякуємо, Богдан, за наводочку, ось приманка. Клює таке. На сексіка не піймав, але є. Друге клювання у мене сьогодні.
О, блін, нарешті клювання було.
Было поклевочка?
Угу, було клювання, але якось я його з пізнім зажиганням підсічку зробив.
Там?
І, бачите, збита приманка. Діма каже, нарешті <laughs> пів одинадцятій стало трошки світліше, а то взагалі як ввечері ввечері, як сутінки було. Ну що, друзі, вже час перевалив за одинадцяту годину. Дуже-дуже прям трудова риболовля. Щось листопад, кінець листопада в цьому році, ну прям капець. Який складний в плані риболовлі. Якщо вересень, кінець літа, взагалі все було дуже круто, класно клювало, то зараз, ну, взагалі, як <laughs> всю рибу виловила, або вона вимерла.
Выход был.
Я сьогодні бачив три клювання зранку, нічого не піймав. Одна зійшла невеличка і два просто було клювання на першому падінні, все на джиг. Діма також, у нього всі клювання на джиг, він бачив клювань шість сім сьогодні, три реалізував, три щучки у нього є в активі, одна грамів шістсот, це така ще більш-менш непогана, а решта дрібнота там двісті, чотириста, триста п'ятдесят грам. В основному джигуємо, зараз ми трохи переключилися потвічити, спробувати.
У меня выход был тут пошел.
Сьогодні повністю похмуро весь день, так як ввечері. Більш-менш тихо, вітер дуже слабенький, але часто дощ такий дрібний, але рясний дощ, і він, ну, трохи так напрягає. Зараз ось твічимо, подивимось, що твічинг нам дасть. Можливо, там деякий час спробуємо потвічити ще. Ось такі підсіла на сексі імпакта щось на вимотки. Якась рибка сидить. Фрикціончик так відпрацьовує і нічого там дуже крупного немає. Така щучка грамів, можливо, вісімсот. Діма підсачок взяв, от, от вам і сексі імпакт працює. Та ні, кілушка, мабуть, буде, да? Який мені Богдан Мотренко порекомендував. Он вся в п'явках, пасивна. І на сексі імпакта таки вона схопила. Тільки зараза Забрала вона мого сексі імпакта. Збила, он, бачите, один крючок і грузок, а приманки, на жаль, немає. Ну що, як думаєте, скільки ця щучка? Думаю, десь вісімсот п'ятдесят. Ну, я майже вгадав, вісімсот сорок. Ну, це більш-менш. Так, є ще клювання на сексі імпакт. Цей раз це шнурик дрібний, але я його в лодку дістав таки. три два рахунок, другого піймав. Ось бачите, знову ж благодарочка Богдану за наводку. Я б навіть, якби він комент мені не написав вчора, навіть би і не подумав сексі імпакт ставити. Пливи додому. Так. Є знову клювання. Ні. Так, це у мене, по, друзі, по, як у Владіка. Часто Владік такий, опа, єсть, єсть клювання. Ну, я його трошки тролю. <laughs> Серйозно. Так Владік, а потім каже, ой, ні, то водоросль або коряга. Це і у мене тільки що так само. Ох, тільки що була покльовочка на рачка, чітка так, тух, але не встиг засекти, на жаль. Друга на цього рака ікс-кракена покльовка. Друзі, ну що, у Діми точка <laughs> працює.
Все, пошла.
І, блін, сход. А точка у нього оця працює стабільно. Я не знаю, у нього зараз у нього спрацював от збил, збитий ікс-кракен. Е, а у нього отут, отут, щоб у нього не було покльовки, це ну такого не було. Тут стабільно завжди він щось заробляє. І що, нормально було чи ні?
Ну, наверное, такое.
Друзі, ну що, тут де столик, де кладочка. Це місце наше звичайне для обіду. Ось зараз ми близько дванадцятої тут причалюємо перекусити швидесенько, хвилиночок п'ятнадцять, бо день короткий, розсиджувати не маємо можливості. Які у нас результати до обіду? Рахунок чотири два на Дімину користь. Ну, сьогодні за Дімою риболовля повністю. Uh, у нього, мабуть, було скільки клювань до десятка. Uh, все на джиг і декілька він бачив, наче як виходи на твічинг. Не клювання, а виходи.
У мене клювань було значно менше, мабуть, мабуть, штук п'ять, максимум шість клювань. Ну, зараз трохи перекусимо і ще, я думаю, щось, щось точно має бути. Перекус, друзі, на звичному місці. От таке тут там містечко зі столиком, класний такий пейзаж, обрив, таке атмосферне місце. І у нас бутики, чайок, яєчко, як завжди. Смачно. дванадцята тридцять, друзі, півгодини, поки там під'їли, поки там зібрали все і випливаємо далі. Тільки що Діма спілкувався з Женєю, з яким ми також їздимо разом на рибалку. Вони поїхали трошки вище, ближче до Сум з товаришем, то бачили одне клювання і взяли трофей на три шістсот. Товариш Женін взяв Рома. Вітаємо Рому і тепер сподівання, що десь же наш трофей тут плаває. Ну що, беремось за спінінги і погнали. Погнали робити заброси вже після обіду. І сподіваємося, що вони нам принесуть щось цікаве. До речі, доща такого, як доща, його немає, але, але така маленька-маленька морось постійно присутня. І тому все мокре, човен мокрий, ми мокрі. Ось, із-за того, що така вона, як мрячка-мрячка, її по воді навіть не видно, але ти її відчуваєш. Ох, блін, клювання вже було.
Артема покльовочка только що була.
Було на рака клювання, так добре воно його стукнуло, але не засік.
А я
Рак Crazy Flapper кейтеківський.
І раз
Так, Діма ловить наступну щучку вже он після обіду. Малюка, працює цей же ж рак. Ікс-Кракен селектівський. Він би швидше, мабуть, без підсака взяв би її. Така грамів триста. Ось це вже не флагманівський, а селектівський рак. Ось у мене він в маслі, у Діми він в ультрафіолеті, в лосі. Вон, бачите, таке щурятко трьохсотграмове, але є це вже п'яте, да? п'ять два Діма мене робить і вже сім штучок, це вже результат минулої риболовлі у нас.
Три ямки покльовки.
І покльовка була, ось бачите, з ямки, не з мілкого берега, а саме з ямки. Відмінно. Ну що, щучка, дуже обережненько пливеш додому. Перша година дня, і ось бачите, вже як похмуро, похмуро. Друзі, після обіду ми вже також з Дімою бачили по клюванню. Він піймав невеличкого щупака, я бачив клювання. Тільки що хвилин п'ятнадцять я чистив карту пам'яті, бо вже забилась повністю. До речі, це після минулої рибалки, це не єдина рибалка, наше закриття, я ще двічі виїжджав на риболовлю, виїжджав по місцевому на декілька годин з Владом. Але окремих відео я не робив, там просто робити нічого, бо у мене були прольотні ці дві риболовлі. Але я от такі декілька кадрів ставлю. Влад відзначився на Пслі у нас на Баранівці в межах міста. Ось бачите, він піймав гарну щучку на першій риболовлі. Це щучка рівно на півтора кілограма. Ми її зважили, рівно півторашка. Я ж за цілий, ну там, ну, цілий день це умовно так кажучи, бо я після обіду декілька годин рибалили, бачив лише одне клювання на джиг. На цього ж рачка, який сьогодні працює Select X Kraken. Чітке клювання, але не реалізував. Потім був ще один виїзд через тиждень вже наприкінці листопада, і знову прольот. І у Влада майже прольот, але Влад таки відзначився під кінець риболовлі, вже під Баранівським мостом він піймав щупака такого з долоньку. Ось бачите, які, які у нас результати. А я і клювання не бачив. Сьогодні, можна сказати, у нас супер риболовля, е, якщо порівнювати з риболовлями, які були в межах міста. Оба, є на рачка Ікс-Кракена клювання. В той же точці, я в цій точці, точніше не X-Kraken, це рак Crazy Flapper. Я вже на Crazy Flapper з цієї точки щучку колись ловив. Не знаю, чи є зараз там риба, але точно було клювання в траві. Зараз тяну такий великий-великий жмут трави. Ага, є тут і щурятка. Так, пручалося, пручалося, а щучка отута. Бачите, яка. Ось це Crazy Flapper в фіолеті. І третя моя. Ось, ось такенна. А здавалося, що тягну там мамонта. Бо цілий, цілий жмут он водоростів витягнув з нею. Але не зійшла малючка. Так, малюк, пливи додому. Так, у Діми наступна.
Пішов кльов, але ну клюють тут на раків, клюють на раків щупаки, але ж щупаки, бачите, якого розміру. Знову ікс-кракен, така ж, як у мене ось була.
Ладошку.
Щучка, відпускай. Це у Діми шоста, шість три рахунок. О! Блін, знову клювання. Якийсь вихід пішов. Клювання за клюваннями, але не засік. Хоча чітке клювання взагалі дуже так чітко було видно, та вона і підсіла. Так, є. Є ще клювання там в коряшках на рака. Щучка така, як трошки покраще. Ну, а можливо, така, як була попередня, грамів вісімсот десь. Така десь кіло до кіла. Так, кіло, ця, мабуть, кілушка буде, да? Спрацював рачок Crazy Flapper. Дивіться, яка вона пасивна, друзі. Це ця сторона. А от з цієї сторони вона... Та вони вже посповзали, там п'явка. Так, ну ця, мабуть, за кіло. Кіло, кіло, сто може. Давайте подивимося. Та навіть кіло триста. Непогана щучка, кіло триста десять. Товста, вона коротенька, але така товстенька. Друзі, ну що, після обіду ще цікавіше початок, ніж було до обіду. І гарну щучку я взяв, і багато клювань. Ну, прикольно. Так, у Діми наче непогана щучка тепер сіла. Так, пручається. Добре. Нарочка також там за кілуха. А може і двушка. О, та там трофей. Там трофей.
Діма цього року по трофеям відзначається. Тут, мабуть, підсака не допоможе. Тут треба тільки руками її. Там трьошечка. Трьошечка залізобетонна. Свічку. Возьми руку. Друзі, ну Діма дуже благодарен мені, що я провтикав його щуку. Ну, підсачок у нас для головня маленький, великий я провтикав на риболовлі, коли з Владом були. Тепер тільки маленький підсачок і е, захотів її взяти в руки, а е, рукавичка була слизькою і, блін, сприснула вона з рук, порвала оснастку і разом з раком пішла. Ми тільки поговорили з Дімою, що на раків клюють тільки дрібні. Тут його вже черговий трофей, там трьоха була стабільна, три плюс і чу-чу. На жаль, капець, на жаль, блін. Опять клювання. Друзі, клювань вистачає.
Опять было поплыл.
Да. Що, таки сидить? Щось таки сидить. Щось дрібненьке таки сидить. Доловив я її тихенько. Це моя сьогодні п'ята дрібнота. Спочатку був стук, а потім вона таки на рівномірочці добила. Ось оцей Crazy Flapper. І п'ять хвилинок назад було клювання. Ну, таке ми легко можемо підняти і не зливаємо. Ну, рости до тієї, яка у Діми тільки що зірвалася до такого розміру. Ух, блін, клювання тут тільки що було, але не підсік. І у Діми тільки що було клювання. Я якось сприснула рука і не підсік її.
Ох, по клюванню тільки що було, така потяжка непогана. Знову на Ікс-Кракена, але не зміг підсікти, на жаль. Тільки ми з Дімою пожалілися, що не клює. І ось вона потяжка така гарна була. Друзі, пів третьої. Бачите, збита приманка. Пів третьої, а вже темніє. Ух, схопила вже. Вже коли виматував, схопила. Але ні, не дотягнув. Діма переживав, що я його таки обловлю сьому, але вона зійшла. Отут прям вона так вискочила нагору, коли я вже рівноміркою виматував рак. <laughs> Але таки не дістав я її, зійшла. Ну що, друзі, вже п'ятнадцята п'ятнадцять, час заходу сонця. В кінці листопада ми вже майже на фініші. Трошки пропливемо, поджигуємо ділянку перед місцем нашого фініша і будемо завершувати вже десь з годину. Клювань майже немає. У мене зійшла одна невеличка щучка і все. Хоча вихід був дуже гарний, але коли стало зовсім-зовсім темно, то вже кльов став, ну, потихеньку-потихеньку і врешті-решт зійшов повністю на нуль. Ну що, друзі, тут вже будемо робити наші фінальні закиди і завершувати. Збиратися однозначно доведеться по темному. Сів в корягу. А, ні, думав, в корягу сів. Таки ні. Таки на сексі імпакт. Таки на сексі імпакт. Сіло ще одне малесеньке щурятко. І дивіться, де у неї приманка. Ось. В самих гландах. Це моя сьома і наша тринадцята. Ось, бачите, де такий щупак трьохсот п'ятдесятиграмовий, десь на відпускання, але він є. Друзі, багато хто мені часто пише, там хейтери мої якісь, що я рибу не відпускаю дрібну. Дивіться, важу. чотириста двадцять п'ять грам щучка. І вона спокійно собі відправляється додому. Все, друзі, я відірвався. Роблю вже на твічинг останні заброси. І будемо завершувати тут риболовлю.
Ну що, друзі, о п'ятнадцятій тридцять ми завершили нашу риболовлю. Риболовля сьогодні вийшла класною, закриття вдалося. Е, сьогодні у нас було на двох близько тридцяти клювань, ну це супер для листопада місяця. Е, шикарно просто. Піймали на двох з Дімою тринадцять щучок, е, ну майже чотирнадцять, одну я злив, і саме трофей я у Діми злив. Ось так. Працював сьогодні лише джиг, ми майже і не твічили, джиг і ракоподібні. Ракоподібні — це кейтеківський Crazy Flapper, еф ел Crab від Flagman і селективський X-Kraken. І також сьогодні відзначився е, слаг від Keitech, це Sexy Impact. Е, по розміру риби був трофей, який я злив, там точно за трьоха була у Діми. Була у мене щучка кіло триста, було дві до кілушки, грам по вісімсот п'ятдесят десь плюс-мінус. Була одна шістсот грам, решта чотириста і менше грам, щупачки, все воно поплило додому підростати. Ну і, друзі, як завжди, якщо відео сподобалось, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, тисніть дзвіночок для того, щоб бути в курсі того, що відбувається на каналі. Залишайте свої коментарі, я завжди відповідаю на коментарі всім. Ось, слава нашим героям, слава захисникам, слава зе ес у. І всім пока, всім щасливо, до нових зустрічей.